десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року гостею Волинського національного університету імені Лесі Українки була Лариса Івшина, українська журналістка, громадсько-культурна діячка, багаторічна головна редакторка інтелектуальної газети «День». Перед зустріччю зі студентами Лариса Олексіївна завітала до ректора Анатолія Цьося, де вона вручила примірник своєї нової книги «Неочевидне». У діалозі також взяли участь голова наглядової ради університету Ірина Констанкевич, проректори Наталія Благовірна та Юрій Громик, помічниця ректора Тетяна Роспопа. Ректор університету Анатолій Цьось розповів про важливість таких заходів для університетської спільноти.
Сьогодні ми маємо приємність чергової презентації книги. Я дуже надіюся, що це буде ще один крок побудови нашого суспільства, а наші студенти отримають гарну інформацію про шляхи, історію і шляхи зміцнення нашої держави.
Такі заходи вже стали доброю традицією. Кожну нову книгу Лариси Івшиної презентують у стінах університету, обговорюють та осмислюють разом зі студентами і викладачами. Ця подія не стала винятком. Лариса Олексіївна подарувала концептуальну лекцію і відверту розмову про культурну ідентичність, пам'ять, війну, роль мистецтва, літератури у збереженні досвіду поколінь та державотворенні. Підняли питання труднощів адаптації молоді до нових реалій, важливість дослідження культурних явищ минулого і теперішнього. Модераторкою презентації виступила проректорка Наталія Благовірна, яка зауважила, тексти Лариси Івшиної завжди на виріст. Ірина Констанкевич поділилася своїми враженнями від події, заакцентувавши увагу на вмінні Лариси Олексіївни будувати змістовний діалог з присутніми.
Мені особисто Лариса Олексіївна імпонує своєю унікальною здатністю, знаєте, акумулюючи знання про великі масиви історичні, про гуманітарні, вона пропонує рецепти для молоді, от що потрібно зараз робити, чому це потрібно зараз робити.
Лариса Івшина переконана, інтелектуальний вплив не вимірюється числом присутніх, а глибиною їхнього залучення.
Якщо з залу цього там на п'ятдесят-сто чоловік знайдеться троє людей, яким це потрібно, я буду дуже рада. Вони, вони це відчують, що їм це потрібно, і потім колись розвинуться до того рівня і скажуть, що поштовхом для мене була книга, і в ній одна фраза. І ця одна фраза зробила мою погоду.
Зустріч виявилась важливою подією для студентів-викладачів, відкривши простір для дискусії про актуальні виклики, що постають перед журналістикою, медіа та збереженням історичної пам'яті в сучасній Україні.